Добрий день, друзі! Вітаю вас! Працюємо з номером 33 зі збірки Татаурової. Спочатку ми промовляємо ритм ритмослогами. Що таке ритм? Ритм – це чергування тривалостей. Які ми тут тривалості бачимо? Чверть, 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 восьмі тривалості з хвостиками. І пам'ятаємо, що з хвостиками восьмі тривалості пишуться в вокальній музиці, тобто в музиці, де є слова. В інструментальній музиці, тобто в музиці там, де немає слів, ми об'єднуємо дві восьмі тривалості під одним ребром. Та, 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 ті, ті, та, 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 ті, ті, та, ті, ті, та, ті, ті, та, ті, ті, та. І ще раз спочатку. Та, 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 ті, ті, та, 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 ті, ті, та, ті, ті, та, ті, ті, та, ті, ті, та. Так, тепер, будь ласка, з назвою нот. Ну, тут в нас одна нотка, нота соль. Соль, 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 соль. Соль, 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 соль. Соль, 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 соль. Так, тепер додаємо слова, текст. Ой, чук, чук, чук. Наварив дід щук. Баба рибку спекла, з сковорідки втекла. І ще раз повторюємо зі словами. Ой, чук, чук, чук. Наварив дід щук. Баба рибку спекла, з сковорідки втекла. А тепер граємо цю пісеньку на ноті соль. Ой, чук, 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 наварив дід щук, баба рибку спекла, з сковорідки втекла. Ще можемо зіграти на ноті мі, наприклад, цю ж саму пісеньку. Ой, чук, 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 наварив дід щук, баба рибку спекла, з сковорідки втекла. Ось таким чином ми працюємо з номером 33.